І перш за все газету, яка дотримується журналістських стандартів, а значить, вона є об'єктивна і неупереджена. Я бачу її газетою, яка служить громаді, читачеві, є для неї цікавою. Газетою сучасною, яка відповідає вимогам нової доби. Що планую зробити, аби «Подільські вісті» стали саме такими? Щодо наповнення газети, перше. Беззаперечно має бути можливість виступати на шпальтах газети всім, незалежно від неугодності, угодності, партії, скажімо, поглядів до поглядів нинішньої влади. Має бути там місце і регіонам, і комуністам, хоч може це і мені не дуже подобається, скажімо так, але такі журналістські стандарти. І батьківщині, і свободі. Це абсолютно нормальна журналістська робота. Якщо питання конфліктне, мають бути висвітлені обидві сторони конфлікту. Це теж обов'язковий журналістський стандарт. Не можна обливати брудом одну людину і в цей момент не давати права слова іншим. Це неприпустимо в журналістиці. Інформація від влади має бути корисною читачу. Це дуже важливо. Тому що вона не має піарити владу. Вона має відповідати інтересам того, хто читає. Для цього потрібні різноманітні бліц-інтерв'ю, репортажі, коментарі на важливі події. І нам якраз треба, можливо, як новій владі вчитися саме робити, висвітлювати свою діяльність так, як цього потребує зараз громада. Потрібно збільшити кількість аналітичних матеріалів та журналістських розслідувань, адже газета нині не встигає за інтернетом та телебаченням і має приваблювати читача саме цим. Давати більше матеріалів, котрі показують патріотизм хмельничан, котрі говорять про позитивний досвід, який обнадіює людей і показує, що є ще світло в кінці тунелю. Можливий перехід вівторкового номера газети «Подільські вісті», який не є популярним і дуже погано передплачується, на спеціальні додатки «Селянський двір», «Азбука здоров'я», «Мамина кухня», що задовольнить інтереси ширшого кола споживачів. От подивіться, я принесла, щоб не так було якби слухала, і мені не цікаво слухати, газету регіональну теж, це польська газета, а це бельгійська газета такого самого розміру, як «Подільська вість». Правда, вони цікавіше виглядають, ніж наші «Подільські вісті». А от, будь ласка, турецька газета. Можливо, теж мають право.
Давайте будемо поважати один одного, давайте слухати.
Я думаю, що обов'язково потрібно змінити і осучаснити дизайн газети «Подільські вісті».
І це нагальна потреба. Обов'язково широко використовувати фотографії, ілюстрації, і це мають бути цікаві фотографії і ілюстрації. На базі «Подільських вістей» планую створити обласний прес-клуб, де матимуть можливість збиратися і обговорювати важливі питання депутати і політики, можновладці і третій сектор, в тому числі і правий сектор, якого так дехто боїться. Транслювати ці прес-клуби в онлайні. Для останнього потрібно значно посилити технічне забезпечення газети, розвивати сайт, осучаснити робочі місця журналістів, створити ньюзрум, закупити нетбуки і планшети заради кращої оперативності роботи, проводити постійні навчання, бо це дуже важливо для журналістів, переймати позитивний досвід у закордонних та українських колег. Щодо реалізації газети «Подільські вісті», це теж важливий складник. Має бути створений відділ, котрий займатиметься поширенням газети не тільки через передплату, але хоча й має працювати із передплатою в зовсім інакшому ключі, а не через адмінресурс. Збільшити роздріб в кіосках Всесвіту, в магазинах, на приватних точках розповсюдження преси у районах області. Задля більш тісної співпраці з поштою повинні бути оголошені конкурси для листонож, котрі передплатять найбільше газет. Щодо реклами. Хоча надходження від реклами останнім часом впали на 30% всюди, потрібно вповні застосовувати це джерело надходження коштів, а не очікувати, поки реклама припливе до вас сама. Потрібно посилити рекламний відділ, працювати над сучасним дизайном реклами, і це привабить рекламодавців. У передвиборчі часи жодної реальної реклами не ставити без позначення, що це політична реклама, тому що цього зараз вимагає закон. Не пудрити людям мізки. Іншу інформацію про перегони подавати неупереджено і безплатно. У цієї газети потужні можливості і у колектива потужні можливості. Їх треба лише розвивати. Зміни завжди непрості і незручні, але час змушує їх робити. І якщо хтось думає, що за ці 2 місяці, коли тривали ці редакторські перегони, скажімо, мені було дуже солодко і я готова до цих змін, ну, я не можу так сказати. Але ми маємо кожен, якщо ми хочемо змінити країну, маємо кожен починати з себе. От я починаю з себе. Слава Україні!